Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Новини в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Чергова масована атака безпілотників. Цієї ночі рашисти запустили по Україні десятки шахедів. Сили ППО працювали в Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Над Сумщиною збито 5 безпілотників. Збивали дрони і над столицею. Міська влада повідомила, внаслідок падіння уламків одного з БПЛА в Оболонському районі розбите скло та пошкоджено балкон в одній з багатоповерхівок. Про постраждалих не повідомляють. Також окупанти близько 10-ї вечора вдарили шахедом по Краснопільській громаді Сумської області. Поцілили в приватний будинок. Поранено дві людини, їх доправили до лікарні. На цю хвилину моніторингові ресурси повідомляють про рух безпілотників на Чернігівщині, Сумщині, але тривога триває у низці областей. Тож просимо жителів цих регіонів подбати про власну безпеку. Також нагадуємо, що знімати і викладати у соцмережі роботу ППО і наслідки можливих прильотів категорично заборонено. За таку допомогу ворогу з коригуванням ударів загрожує сувора кримінальна відповідальність. І надвечір рятувальники завершили пошукові роботи та розбір завалів у Сумах, де шахед влучив у багатоповерхівку. 19 годин рятувальники розбирали завали, дістаючи з-під руїн тіла. Кількість загиблих зросла до 9. Серед жертв три літні подружні пари, пенсіонер, мама восьмирічної дівчинки, яку дивом вдалося живою винести із її зруйнованої квартири. Травмовано 14 людей. Шахед фактично влетів усередину дев'ятиповерхівки, зруйнувавши 9 квартир. Рятувальники деблокували постраждалих з-під бетонних плит. У Сумах оголошено дні жалоби за жертвами чергової цинічної російської атаки. Це вже типовий почерк Росії – зруйнувати життя багатьох родин, і кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишати безкарним. Так атаку по багатоповерхівці в Сумах прокоментував президент України Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні. Наша відповідь – завдавати ворогу втрат на фронті. Глава держави розповів, що мав довгу розмову з очільником розвідки Кирилом Будановим щодо наших завдань і перспектив різних сценаріїв ураження сил противника.
Є за що відзначити наші бригади, особливо 225-й окремий штурмовий батальйон, сміливо і наполегливо знищують ворога, а також 82-га окрема десантно-штурмова бригада, молодці хлопці. І сьогодні вдячність силам спеціальних операцій за ефективне ураження російських солдатів і техніки. Дуже важливо, щоб кожен день давав нам нові результати і щоб такими результатами ставали втрати ворога, втрати Росії.
Останні два дні ворог активно тисне на ЗСУ на Сіверському напрямку. Більшість атак противника зафіксовано в районі Верхньокам'янського. Під цілодобовими ударами артилерії та авіації і сам Сіверськ. Та незважаючи на шквальний вогонь, ворогу не вдається просунутися тут ні на метр завдяки нашій піхоті, дронарям, артилеристам та танкістам. Напередодні від танкістів 81-ї бригади ДШВ повернулася наша знімальна група. Бійцям вкрай потрібні РЕБ-системи, тому у рамках проєкту «Друзі ДШВ» ви можете долучитися до збору. QR-код зараз з'явиться на ваших екранах.
Це наш трофейний Т-72Б3М, який був затрофеєний під час Ізюмської кампанії на Харківщині.
У десантників 81-ї бригади ДШВ, які тримають оборону на Сіверському напрямку, в арсеналі всі танки Т-72 трофейні, різних модифікацій. Більшість машин обладнана покращеними двигунами та кабіною механіка водія зі встановленими тепловізійними прицілами. Також танк захищений від перегріву.
Вона ще хитра, вона може сама не давати швидкість, збільшувати, щоб дотримуватися температурного режиму. А танки в нас наварені, на них багато динамічного захисту. Танки важкі, танки гріються.
Всі танки у десантників обшиті додатковим захистом, аби ворожі дрони не змогли його вразити.
Антидроновий захист ми варимо самі. В основному це в нас йде труби зварені, каркас складають з сіткою, рабіцею. Також використовуємо цепки і інші матеріали, що знаходимо, які можуть виконувати їх функції.
Та все ж інколи рашисти влучають по нашій техніці з протитанкових засобів, баражуючих боєприпасів та навіть авіації.
Під час бойового виїзду в цю машину влучив ворожий ланцет. Броню він не пробив, але уламки і кумулятивна стріля розійшлася в різні сторони, пробила зовнішній паливний бак, пробила динамічний захист тут збоку, але броня спасла життя екіпажу. Машина витримала удар і продовжила рухатись своїм ходом.
Танк тільки показується за кілометрів за 8 від лінії зіткнення, вже по ньому починає все летіти. З усього РСЗО, артилерія, дрони. Не ця машина, друга машина, вона навіть попала під удар авіації була. Раз повезло, недалеко, а другий раз то її авіація почти роздобала. Ми її евакуйовували.
Тому через небезпеку роботи прямою наводкою танкісти останній місяць працюють із закритих позицій. Виїжджати до окопів противника, коли той готується до штурмів, рідко доводиться.
Якщо працюємо з закритої вогневої позиції, це визначається час, ціль, кількість БК. Це там підготовки трохи довше є, де до неї йде до закритої вогневої позиції.
Як із закритих позицій, що схоже більше на роботу артилерії, так і прямою наводкою танкісти б'ють по живій силі, по будівлях та підвалах, де засіли окупанти. Коригують точність наші розвідники.
Тут бачили саме на відео наших безпілотчиків, що влучали в бліндажі, влучали в склади БПЛА, ой, в склади боєприпасів, влучали в зосередження особового складу в будівлях успішно, там до 20 До 20 загиблих зі сторони противника з перехвату. Так що нормально.
Та окрім роботи по цілях, танкісти також рятують нашу техніку, підбиту у боях.
Коли-неколи підлітає евакуація, типу, щось, якусь савушку підбили, якусь машину витягнути десь відкись, бо тому що такою самою машиною, наприклад, легко бронірований під'їдеш, тому що обстріли постійні. Той танк виїжджає, забирає, евакуйовує.
Тому саме під час евакуації танк найбільш вразливий, бо ворог розуміє, що за технікою обов'язково приїдуть, тому реби на панцерниках необхідність, і їх десантникам не вистачає.
Реби потрібні. З ребами у всіх підрозділів проблема, тому що вони дорогі, темпи виробництва не такі високі. Тому поступово-поступово збираємо реби. Получили реб, поставили на машину.
Бійці кажуть, з кожним днем тримати фронт дедалі важче, бо у ворога не закінчується ні жива сила, ні техніка. Та все ж кожен, хто тут, розуміє, якщо відступити, росіяни можуть бути у наших оселях.
У нас якась така мотивація, типу, що в мене діти вдома, так само у кожного діти вдома, сім'я. Блядь. Лучше ми будемо дивити їх тут, чим ми вдома, вони вдома будуть вже возле хати стояти. І вже буде все безсмислено.
Завжди заряджені, завжди готові до виїзду підтримати наших хлопців. Завжди друг за дружку тримаємось, так і працюємо. Також при нагоді хочу передати привіт моїм родичам, батькам та іншим рідним.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
У Страсбурзі триває сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Напередодні там ухвалили важливу резолюцію – зобов'язання Європи щодо справедливого та сталого миру в Україні. Цей документ підтримали 86 депутатів, лише 6 утрималися і жоден не проголосував проти. У резолюції міститься заклик до збереження єдності та непохитної підтримки України з боку Європи для досягнення справедливого і тривалого миру. З подробицями наш колега-кореспондент телеканалу «Фрідом» Олег Борисов.
Жодних розмов про Україну без України. Це вже задокументована позиція Європи. Резолюція, над якою велася довга і кропітка робота про справедливий мир для України, є однією з найголовніших, за яку проголосували всі члени Ради Європи. У ній 37 пунктів, зокрема, в них йдеться про довгостроковий мир, підтримку суверенітету України та закріплено право України як жертви агресії на повне відшкодування чи компенсацію завданих збитків.
Ми маємо солідарність країн-членів Ради Європи і ПАРЄ із позицією України, що мир має бути справедливий на умовах України і взагалі з поваги до суверенітету, Хартії ООН і, безумовно, має бути покарання воєнних злочинців.
Резолюція про справедливий мир була необхідна Україні для фіксування чіткої позиції Європи щодо майбутніх можливих перемовин. Було багато деталей та неточностей, які могли б бути використані проти України. І тут же йде мова не тільки про безпеку України, а й всієї Європи.
Для того, щоб зняти всі маніпуляції у світі стосовно того, що перемовини можуть відбутися без України, ми створили цю резолюцію. По-перше, вона закликає щодо того, що тільки на засадах українських і тільки з Україною, за участі України, будь-які перемовини можуть вважатися легітимними. Ми говоримо і про спільні виробництва, ми говоримо про те, що ми сьогодні не можемо говорити про мир в Європі без категорії безпеки.
Гарантував продовження підтримки України і прем'єр-міністр Люксембургу Люк Фріден. В ексклюзивному інтерв'ю він розповів про необхідність фінансової, військової та гуманітарної підтримки. Але, крім цього, він додав, що важливо вже зараз думати про майбутній мир та гарантії безпеки.
Ukrainians are fighting for their freedom.
Українці борються за свою свободу, але вони також борються за наші принципи. І тому ми маємо бути на боці України, бо те, що відбувається в Україні, може статися і в інших країнах. Тому ми маємо підтримувати та продовжувати підтримувати Україну у військовому, фінансовому та, звичайно ж, гуманітарному плані для народу України. І ми повинні допомогти Україні досягти справедливого миру. А справедливий та довгостроковий мир – це такий, за якого українці зможуть жити у мирі та свободі протягом десятиліть. А також переконатися, що вся архітектура безпеки Європи буде мирною в майбутньому. І це те послання, яке хочу передати українському народу.
Підбиваючи підсумки зимової сесії ПАРЄ, можна точно сказати, підтримка України на міжнародних аренах була, є і буде. Підтвердженням цього є проголосовані резолюції на користь України. Але попереду ще багато роботи, кажуть українські делегати. Далі увага зосереджена на персональних санкціях тих, хто сприяє війні Росії проти України. Олег Борисов та Олександр Шкот зі Страсбурга, Франції, спеціально для марафону «Єдині новини».
У Києві переглянуть рішення щодо зупинки громадського транспорту під час тривог. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Це питання планують розглянути на найближчому засіданні Ради оборони Києва. Напередодні ж його обговорили з експертами під час круглого столу. За словами очільника Київської міської військової адміністрації, він не отримав жодних задокументованих аналітичних обґрунтувань, чому місто зупиняє громадський транспорт під час тривоги. Крім того, це рішення виконують вибірково, адже в той час, як комунальний транспорт зупиняється, приватні маршрутки продовжують перевозити людей, тож кияни просто пересідають на них.
Ткаченко заявив, що місто відкрите до співпраці з експертами та громадськістю для пошуку інструментів, які покладуть край транспортному колапсу і водночас гарантуватимуть безпеку киянам. Нагадаю, наразі Київ – єдине місто в Україні, де зупиняють громадський транспорт під час повітряних тривог. Часто це паралізує столицю, особливо лівий берег Києва. Завдяки йому в різних країнах світу з десяток разів піднімали прапор України і звучав наш гімн. Паралімпієць із Черкас Богдан Кулинич, кількаразовий призер і чемпіон світу та Європи, володар золота 15-х літніх Паралімпійських ігор, найкращий воротар Кубку світу 2024 року. Викладає в університеті, тренує дітей, а віднедавна і команду з амфутболу, яка з перших змагань уже привезла свою першу нагороду.
Раз, два, Паша, раз, два.
Під чітким керівництвом тренера Богдана Кулинича двічі на тиждень команда гравців з амфутболу за будь-якої погоди виходить на тренувальне поле. Для Євгенія це можливість повернутися у спорт після мінно-вибухової травми. Поранення дістав у Білогорівці на Луганщині торік у квітні. Втратив частину ноги. Після лікування і реабілітації знову вийшов на футбольне поле. Каже, любить цей вид спорту. До війни грав у міні-футбол.
Я всім казав, що почекайте, все ще буде. Я з м'ячем ще не попрощався. І від тренера дуже багато залежить, тому що тренер дає настанови, тренер обирає тактику на гру. Він чудово розбирається в футболі, це головне.
У футболі Богдан Кулинич з дитинства грав за університетську команду, а на третьому курсі поїхав на чемпіонат України, і там юнака помітили тренери параолімпійської збірної України. З нею чоловік уже 12-й рік.
Спорт це життя. Від поразки свої емоції, від перемоги свої емоції. Спорт загартовує, спорт формує характер, спорт вчить бути сильним. От за це я його люблю.
Богдан – кількаразовий чемпіон і віце-чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу з футболу, володар золота 15-х літніх параолімпійських ігор 16-го року, двічі чемпіон Європи.
Нагорода «Кращий воротар Кубку світу 2024 року». Цінна тим, що індивідуальна от така нагорода, це вона в мене перша.
Зараз спортсмен ще й викладає, тренує дітей і команду гравців з ампутаціями і показує першу тренерську бронзу, здобуту цього січня на Кубку Ліги дужих.
Коли хлопці безпосередньо на полі виборюють наші медалі вже перші з амфутболу, от вони для мене вже набагато цінніші, ніж свої особисті. Це якась нова сходинка, новий виклик у житті.
Тренувати команду з амфутболу Богдан почав торік у березні. Погодився без вагань. У складі спортивного клубу «Дніпро» мають тепер амбітні плани, каже його керівник.
Ми цей проект розглядаємо в першу чергу не як спортивний, а соціально-спортивний. Амбіції у нас такі, щоб Чим більше хлопців, які зазнали таких ушкоджень, щоб вони були в клубі, щоб вони займалися спортом.
Богдан Кулинич твердить, вдячний спорту за те, яким став, і робитиме все, аби якомога частіше на змаганнях звучав і гімн України, і майорів наш прапор.
Зараз під час війни це один з ключових моментів популяризації України у світі, показувати, що ми вистоїмо, ми стоїмо і ми вистоїмо, ми цілісна, незалежна і сильна Україна з європейськими цінностями.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.